Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Поки чекаю на побратимів по робочих моментах. Коротеньку ситуацію накину, так, от там командири там мої, ну, скажімо так, певною мірою, ну, там, обурюються, кажуть, що там Добрий, нащо ти там витрачаєш гроші на цивільні СТОшки? Не витрачай гроші, у нас, ну, є автомобільні ж майстри, ну, ремонтують нормально машини. Заганяйся твої робочі Таврії, ти на них виконуєш робочі задачі, ми будемо, ну, їх ремонтувати, ну, будемо їх ремонтувати, не витрачай гроші. Якби ми знали, що там тобі там двигун там треба пересипати, аби ми пересипали тобі той твій двигун. От. І окрім того, що Таврії – це специфічні машини, якими мають займатися саме тавроводи. Я вже достатньо довго, так, півроку на Тавріях, я знаю, що просто фахівці широкого профілю – це як отрута від всіх комах. Так, що кажуть, взяли отруту від всіх комах, і колорадів вона у вас вбила, ну, не вбила, але здоров'я відібрала достатньо. Так? Тобто, ну, я просто вже надивився, як спеціалісти широкого профілю, як крутять всі машини, лізуть в Таврію, а потім ти заганяєш Таврію на розвал сходження, а там плюються і переставляють болти і купу речей перевертають, тому що вони встановлені не так, як має бути. Тобто воно їздить, але воно так не має бути. От, і чинить купу проблем. Але мова навіть не про те. Мені коли фарбували ці машини, я з-поміж іншого там перелік, ну, таких простеньких речей написав по Таврії до механіка. До механіка. І з-поміж іншого я от йому казав, дивись, отут у мене був просто болт. Де він тут є? Отут, а, ні, у мене тут нічого не було. А на пікапі у мене тут болт. Нормально затягнутий гайками, шайбами. Я просто за нього тягну, він вічний, нормально відкривається, все чудово мене влаштовує. Я пригнав на фарбування машину. Фарбування, до речі, бездоганне. Взагалі пофарбували шикарно, дуже мені подобається, дуже дякую. Механіку, з-поміж іншого, показую. Тут був просто тросик. Просто тросик. Кажу, візьми просто болт і нормально трос скрутони і затисни гайками, шайбами, затисни нормально, щоб я за тросик тягнув і відкривав, за болт. Тягнув тросик і відкривав. Все, нічого не треба. У підсумку козаки пофарбували машину, механік зробив свою роботу. Я приїжджаю, він каже, ну от я там замість болта тобі поставив оцю, ну, шайбу. Ну, оцю шайбу, яка, окрім того, що, ну, фіксація її така собі сумнівна, я ще за неї не можу відкрити капот. Мені, щоб відкрити за неї капот, мені треба якусь залізяку взяти, сюди вставити і потім як болт шморгати. Ну, розумієте? Ну, підход ставлення. Це просто, ну, якщо я людині декілька разів сказав, болт на трос, показав, ну, це просто грьобаний плювок в обличчя. Просто плювок в обличчя. Що, ну, від що мені хочеться сказати, що на базі, де крутять всі на світі там колісні там техніки, баги, там не було болта, щоб сюди прикрутити. Ну, це просто грьобане знущання.
І той же, ну, механік мені каже, там з-поміж іншого в переліку було ну, трос. Зробити не трос, ручник. У мене погано тримає ручник на Таврії. Я написав, зроби, ну, будь ласка, сказав йому, зроби, будь ласка, мені, щоб нормально працював ручник. Він каже, добре, ну, я так з Тавріями працюю, у мене з Тавріями не складається, я можу пересипати там навару, ельку повністю. Ручник на Таврії я зробити не можу. Ну, розумієте? Просто, ну, це ставлення. Я не цербер, я не папуга, я не збираюся ходити випрошувати. Я буду тавроводам, тавролюбам, у ставленні яких я певний, я бачу, і мені подобається їхня робота, я буду їм платити стільки, скільки треба, аніж, ну, вислухувати історії про те, що механік з 20-літнім досвідом не може зробити ручник на Таврії. Ну, це сраний ідіотизм. Нащо мені через ці шайби, через ці тросики ще любитися, їхати? Я не буду кричати, не буду сваритися. Я просто як сам роблю як слід, так і роботу буду, і машини доручати тим, ну, хто робитимуть як слід. Тому що це грьобана венерологія. Ну, я попросив болт поставити, у підсумку я не можу відкрити капот без сторонньої допомоги. Ну, чи можу я той болт накрутити сам? Звісно, що можу. Звісно, що можу, але я краще болт закручу на БМП в цей час. Так, а це, ну, сказали, зроблять. Ну от, зробили, будь ласка. Отак от, ну, працюємо. Ось тому я плачу тавролюбам, тавроводам за належне ставлення і результати по моїх робочих тавріях. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Так само, як і на сьогоднішній день працездатність ручника на 11.02. Так? А на 11.055 його в принципі не існує, будемо з нуля прокладати. Дякую всім.